Ми живемо в епоху стрімкої урбанізації. Бетонні джунглі все більше поглинають природні ландшафти, і серед цього кам'яного моря часто забувається важливість тих зелених острівців, які ще існують у наших містах. Сьогодні ми поговоримо про біорізноманіття, про тендітну мережу життя, що ховається в парках, скверах, на балконах і навіть між бруківкою.
На перший погляд може здатися, що кілька дерев чи клумба не мають великого значення, але насправді кожна зелена зона – це дім для безлічі живих істот, від комах-запилювачів, без яких неможливе існування багатьох рослин, до птахів, що контролюють популяцію шкідників, і навіть дрібних ссавців, які підтримують екологічний баланс. Втрата цих елементів призводить до руйнування цілих систем.
Подумайте про наслідки. Зменшення кількості зелених насаджень напряму впливає на якість нашого повітря. Дерева поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, а їхня відсутність посилює забруднення, що особливо відчутно у великих містах України.
Крім того, міське біорізноманіття має величезне значення для нашого психічного та фізичного здоров'я. Дослідження показують, що перебування на природі знижує рівень стресу, покращує настрій та когнітивні функції. Зелені зони є важливими місцями для відпочинку, спілкування та фізичної активності мешканців міст. Їхня відсутність призводить до відчуття ізоляції та погіршення загального самопочуття. А влітку, в спекотні дні, саме парки та сквери дарують нам рятівну прохолоду.
Але є інший шлях – шлях активного збереження та примноження міського біорізноманіття. Проєкт озеленення – це не просто висаджування нових дерев, це створення продуманих екосистем, які враховують потреби різних видів рослин і тварин. Уявіть собі зелені коридори, безперервні смуги зелені, що з'єднують різні частини міста, дозволяючи тваринам вільно переміщатися та знаходити собі притулок. Це можуть бути не лише парки, але й зелені дахи, вертикальне озеленення стін будинків, навіть квітучі балкони, що стають частиною загальної екологічної мережі.
Залучення мешканців до догляду за міськими парками та скверами – це не лише про підтримку чистоти, це про почуття відповідальності та причетності до життя свого міста. Організація спільних суботників, а також екологічних освітніх заходів – це все сприяє зростанню екологічної свідомості та об'єднує людей навколо спільної мети.
Креативність тут відіграє ключову роль. Ми можемо перетворити міські занедбані простори на квітучі оазиси, використовуючи сучасні технології та нестандартні підходи. Наприклад, створення інтерактивних екологічних інсталяцій, які будуть не лише прикрашати місто, але й розповідати про важливість біорізноманіття. Також створення мобільних додатків, які будуть допомагати мешканцям ідентифікувати міські рослини та тварини, а також брати участь у їхньому моніторингу.
Збереження міського біорізноманіття – це не розкіш, а інвестиція в наше майбутнє. Це запорука здорового довкілля, нашого фізичного та ментального добробуту і, зрештою, стійкості наших міст перед викликами сучасності. Кожна висаджена квітка, кожне доглянуте дерево, кожна створена зелена зона – це крок до більш гармонійного співіснування людини та природи у серці наших українських міст. Тому давайте діяти разом, щоб наші міста стали не лише центром інновацій та культури, але й осередком багатого та різноманітного життя.
Озеленення міст – це повернення до природи. Відновимо красу нашої країни!